Ну що, сьогодні 11 серпня, відвела я нашого сина в школу, зробила собі каву, хочу попити спокійно кави. Хоча ні, каву я вже випила і нашого сина в школу не водила, тому що йому тільки 2 роки. Але це не відміняє тої ситуації, що з сьогоднішнього дня, з 11 серпня в Данії дітки пішли в школу, так? І я, в принципі, вже звикла з цією думкою, тому що в Данії живу більше 5 років, і, в принципі, на початку мені це було ще дуже дивно, зараз вже більш-менш нормально. Але якщо подумати, що якщо надалі наша дитина буде жити також в Данії, то йому також доведеться йти в школу в середині серпня. Взагалі тут літні канікули досить таки короткі. Здається, школа закінчується там в кінці червня або навіть на початку липня. І вже в середині серпня до побачення в школу. Можливо, це нормально, можливо, ні. Просто, ну, да, ми любимо порівнювати з іншими країнами, в частності з Україною, тому що ми там виросли. І от в Україні ти звик, що в тебе канікули там майже 3 місяці. Ну, які майже? 3 місяці. І ти собі кайфуєш, гуляєш, відпочиваєш там в село до бабусі, ще кудись, ще кудись. А тут хоп, і лише 1,5 місяця. Але по суті в кожної країни там є свої якісь, да, от правила, коли діти закінчують школу, коли вони починають школу. Тому що ми от буквально вчора спілкувалися з Костіною мамою, вони живуть в Болгарії разом із Костіною сестрою і з його племінником. В них в школу йдуть 15 вересня. Я думала, що в Данії 15 серпня, але ні, помилилась, 11-го. Але по факту Болгарію можна зрозуміти, тому що це спекотна досить таки країна, і якраз в південних країнах школи починаються пізніше, в основному із середини вересня, коли вже погода трішечки от іде на спад від оцієї спеки, духоти і всього такого. А в північних країнах вже навпаки, тут зараз такий от великий, так, світовий день, а взимку то він коротенький, тому що там темніє о четвертій чи навіть о пів четвертої в день. А світає десь пів дев'ятої, а дітям в школу в основному на 8-му годину. Тобто діти йдуть на 8-му годину в школу, а на вулиці ще повністю темно. Тому за рахунок цього якраз і намагаються скористатись тим моментом, що зараз світло, і йдіть навчайтеся. Плюс ще, коли я цікавилася інформацією, чому саме так відбувається, одна із причин – це також те, що намагаються не розсіювати увагу дітей, тобто щоб із навчання до навчання не багато пройшло часу, щоб оця, знаєте, жага до навчання, до цього всього, вона не розсіялась. І щоб дитина була сконцентрована саме на навчанні. Хоча в Данії то таке на початку навчання, що В Німеччині там також в різний період діти йдуть в школу, там навіть в залежності від федеральних земель. Десь там в вересні, десь там в серпні і так далі. Але там деталі я вже не знаю, якщо ви знаєте, то можете написати в коментарі. І з однієї сторони дуже класно, коли дітки йдуть в школу там в середині вересня. Але мені здається, коли батьки працюють, то отакий от варіант, як зараз, це оптимально. Особливо, коли в тебе там дитині від 6 до 12 років, так, коли дитину ще не можна залишити самостійно вдома. Що тоді робить, коли двоє батьків працюють, поряд нікого із рідних більше немає, то от єдине, що рятує, це якраз такі от ранні школи, де ти можеш відправити дитину вже в серпні. Але ж якщо подивитися на країни, які ближче до України із помірним кліматом, то там вже навчання починається або з 1 вересня, або з першого робочого дня вересня. Там вже більш притаманно, от, як в Україні. Мені здається, навіть коли дітки, от, українці, які зараз живуть в цих країнах, то їм якось це більше притаманно і звичніше. Хоча, дивлячись, як відноситись до школи, які в тебе взаємовідносини із шкільними друзями, з однокласниками і все таке. Але от я знаю, що я <laughs> терпіти не могла канікули. Я не любила й школу ходити насправді, але канікули для мене це був просто жах. Тому що ми жили в селі, в нас було дуже багато фізичної роботи, де ти зранку прокидаєшся і заходиш дуже пізно ввечері, там о 12 вечора заходиш тільки в будинок для того, щоб вже нарешті можна було поспати і відпочити. Тому я дуже чекала 1 вересня, коли я нарешті піду в школу і хоча б півдня буду проводити в школі спокійно, ніхто мене не буде чіпати, я нічого не буду робити, скажімо так, кайфувати і відпочивати в школі. Навіть коли я студенткою вже була і їздила із Дніпра в село на канікули, то там мені більше повезло, тому що в студентські роки там вже або практика була, або ще щось, і весь червень був зайнятий ще університетом. І в мене на літо було лише 2 місяці, <laughs> які, по суті, я проводила також постійно в селі і чекала, коли настане вже той вересень. Але то вже окрема тема, <laughs> можливо, колись щось вам і розповім. Але от мій досвід – це те, що канікули я терпіти не могла. А зараз я навіть не знаю, як діти відносяться до канікул. Мені, знову ж таки, здається, в залежності від школи, де дітки люблять ходити в школу, де не люблять ходити в школу. І, можливо, від цього якраз і залежить. А як ваші дітки? Люблять ходити в школу чи ні? От стосовно, до речі, в Данії, от відпустку дуже часто беруть якраз на липень місяць. Це той місяць, коли всі вихідні діти в садочку, і навіть там вихователі, лікарі деякі, у них також відпустки в липні.
По суті, якщо так посудити, в липні в Данії мало хто працює. Але якщо ти захочеш кудись полетіти відпочивати в якусь іншу країну, то в липні якраз ціни на квитки, вони, мабуть, дорожчають удвічі або втричі, тому що в минулому році ми мали необережність. У нас дитині на день народження 13 липня, ми хотіли його відсвяткувати в якійсь іншій країні, в якій ми ще не знали, але Костя вже взяв собі відпустку на цей період. І коли вже от був червень, ми почали моніторити, куди можна полетіти, ми були в шоці, тому що ціни реально злетіли там, мабуть, втричі дорожче стали. Якщо там летіти на початку червня і полетіти в липні, це зовсім різні ціни. Тому ми вже зрозуміли, що в липні ми відпустку брати не будемо. Це хіба що просто посидіти вдома, нікуди не вибиратись, тоді можна. Але якщо плануємо кудись поїхати, то точно не в липні і навіть, мабуть, і не в серпні. А от такий більш оптимальний період – це або на початку червня, щоб не дуже холодно ще було, або от кінець серпня, коли діти вже пішли в школу, коли відпустки позакінчувались і можна вже нарешті відпочивати. Але в Кості на роботі в серпні майже ніколи не дають відпустку. Тому серпень у нас також в прольоті. Наскільки я знаю, до речі, навіть в нашому невеличкому цьому містечку, в якому ми живемо, навіть дитячі садочки є такі, що беруть на літо відпустку. Є такі, що працюють, а є ті, що не працюють, відпочивають. Тому що, по суті, тут працюють люди саме якщо брати батьків, да, то із там 10 місяців ти дитину відправляєш уже в садочок і йдеш працювати. Виходиш з декрету, йдеш собі працювати. Але по факту тоді дитина в тебе цілий рік повинна десь бути. Або з кимось, або в садочку, або в школі. Так що хотіла поділитися з вами такою от інформацією. Якщо було цікаво, поставте вподобайку цьому відео. Хто не підписаний, можете підписатися на канал. Якщо щось цікавить вас, пишіть в коментарі. Ну і побачимо з вами в наступному відео. Пока-пока!